двадцять відсотків з
Зараз, зараз. І зараз
Ого, хтось собі таку дачу поклав, прикольно, правда?
Канал Good Life. Виїзна експедиція.
Експедиція, чуєш?
То підговорюють дівки там, але то таке, не звертайте на них уваги.
Це на перевалі, так?
Мужики ж краще, ви знаєте, наші підписники.
Картинка якась. Всі підписники такі баби, тялочки такі маленькі. І такі засніжені горгани щось стоять. Там трошки можна далі стати, здається, є площадка. Щоб весь перевал сфотографувати.
Так і живе.
Синевирський перевал.
Так, оце які от. Дивіться, яка краса.
Іванчик, привіт.
Привіт.
Привіт, то є ми. Зараз ще вийду, вам покажу трошки.
На ялинка, яка смерека. Подивіться.
Іванчик, біжи на волю, біжи в ліс. Біжи бігом в ліс. Випускаємо Івана на волю. Він давно... <laughs> Він давно був у місті, йому треба розрядитися.
Треба, до речі, сфоткатися всім на фоні.
Свобода! Це називається свобода.
Друзі, підписуйтесь до нас в канал. <laughs> Пишіть нам, ходіть з нами в гори, відпочивайте активно. І самі будете бачити таку охрененну красоту.